Вітаю, шановні десяті класи на уроці з історії України. Сьогодні ми спілкуємось про культурне та релігійне життя на західноукраїнських теренах в умовах іноземного панування або міжвоєнного періоду. Міжвоєнний період – це особлива сторінка розвитку українських земель, і незважаючи на світові війни, революції, економічні проблеми та низький рівень соціального життя населення, не занепадала в той час культура, про що ми будемо сьогодні казати. Але перед цим давайте потренуємось. Розташуйте, будь ласка, в хронологічній послідовності. Прокоментуйте цю заяву Гітлера та дайте їй оцінку. За словами міністра закордонних справ Німеччини фон Ріббентропа, Гітлер заявив, коли б він був пов'язаний з українцями та їхніми політичними планами, то у Відні не проголошували б арбітражного рішення, яке зробило Закарпатську Україну нежиттєздатною. З якою подією пов'язана поява агітаційних плакатів, зображених на ілюстраціях? Хто зображений на фото та охарактеризуйте її діяльність? Першим, другим, третім і четвертим. Так, ваш матеріал ми перевірили, тепер переходимо до нашої теми. Близько семи мільйонів українців, в основному підданих Габсбурзької монархії, виявились єдиною великою нацією, що після Першої світової війни не завоювала незалежності. Більшість українців входила до складу Польщі, решта жила в Румунії та Чехословаччині. Ставши крізь і особливо в Польщі та Румунії об'єктом дискримінаційної політики, західні українці були пройняті майже нав'язливим прагненням до самоврядування, що, на їхню думку, вирішило б їхні політичні, соціально-економічні та культурні проблеми. Ці сподівання наштовхувалися на асиміляторську політику держав, у яких вони проживали. В тому ж і тому в житті західних українців протягом усього міжвоєнного періоду панувала національна конфронтація. Отже, ці історичні умови, які впливали на розвиток культури, ми вказали, ну а тепер поговоримо більш детально. Почнемо з освіти. Для української освіти під польською владою настали тяжкі часи порівняно з періодом перебування під владою Австро-Угорщини. Одразу після окупації Галичини Львівський університет було полонізовано і перетворено на університет імені Яна Казиміра. Було закрито вісім українських кафедр та звільнено чотирнадцять професорів українців.
А обіцянка уряду заснувати окремий український університет не була виконана. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ректорат Львівського університету видав розпорядження, згідно з яким до університету зараховували тільки громадян Польщі і тих, хто служив в польській армії. В результаті українська молодь була позбавлена можливості навчатися у Львівському університеті. Були полонізовані й інші вищі навчальні заклади Львова, політехніка, Академія ветеринарної медицини та Академія зовнішньої торгівлі. У відповідь українські вчені, викладачі та студенти в тисяча дев'ятсот двадцять першому році заснували Український таємний університет, який проіснував до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Першим його ректором став літературознавець і поет Василь Щурат. В період свого піднесення університет налічував три факультети, п'ятнадцять кафедр, в ньому працювало п'ятдесят чотири професори і навчались близько тисячі п'ятисот студентів. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році в складі університету виникла Українська висока політехнічна школа. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році до університету було приєднано також відділ мистецтва, яким опікувався митрополит У Г К Ц Андрей Шептицький. Викладання велося таємно в приміщеннях різних українських установ, а іноді навіть в помешканнях професорів. Закордонні університети визнали Український університет у Львові рівноправним із західноєвропейськими вищими школами та зараховували студентам роки навчання в ньому. Головним осередком української науки та загалом культури залишається наукове товариство імені Шевченка. У двадцяті-тридцяті роки тут працювало понад двісті науковців. Завдяки підтримці української громади Ен Те Ша вдалося утримати велику бібліотеку, три музеї і два науково-дослідних інститути. У двадцятих роках певні кошти на утримання Ен Те Ше надходили від уряду У Ес Ер Ер. Членами ВУАН у міжвоєнний період було понад двісті представників Ен Те Ша. Серед них літературознавці Гнатюк, Возняк, Студинський, Щурат, історики Крип'якевич, Томашівський, археолог Пастернак, мовознавець і мистецтвознавець Свенцівський, фольклорист і музикознавець Колесса, математик і фізик Левицький, лікар Музико, Панчин та інші. Самогубство Скрипника і переслідування Грушевського обірвали контакти між ВУАН і Ен Те Ша, а західноукраїнські вчені на знак протесту проти більшовицького терору і голодомору відмовились від своїх академічних зарплат. Виконуючи вказівку Це Ка Ка Пе Бе У від вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, президія ВУАН четвертого жовтня відрахувала Возняка, Колесу, Студинська та Щурата із членів президії академії. У той час, як польські та румунські уряди взагалі не сприяли розвитку української вищої освіти, уряд Праги дав прибуто-, притулок та фінансову підтримку одразу декільком українським вищим навчальним закладам: Українському вільному університеті, Високому педагогічному інституту імені Драгоманова в Празі, Українській господарській академії в Подебрадах, Крім того, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році було створено український гурток пласт-, пластичного мистецтва, а в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому Український національний музей архів та Українське історико-філологічне товариство в Празі. У Чехословацькій республіці налічувалось дві тисячі сто тридцять два українських студенти, із них у чеських навчальних закладах в основному здобували освіту тисяча триста вісімдесят дев'ять осіб, в Українському педагогічному інституті сто дев'ятнадцять, в Господарській академії в Подебрадах чотириста сімдесят шість, в Малярській сто сорок вісім студентів. Ареною гострої польсько-української конфронтації стає шкільництво. Українці прагнули такої школи, яка б допомогла розвивати національну культуру і свідомість. Натомість урядові кола вбачали у шкільництві засіб виховання польського державного патріотизму, а в перспективі асиміляції непольських народів. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Сейм Польщі прийняв закон, який перетворював більшість українських шкіл на двомовні або утраквістичні. Прийняті в тисяча дев'ятсот тридцять другому році закони ускладнювали доступ до середньої та вищої освіти представникам українського селянства. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році була закрита єдина українська чоловіча семінарія у Львові. Згодом стали двомовними українські жіночі вчительські семінарії у Львові та Перемишлі. Спробу задовольнити потребу українців у середній освіті а, намагалося товариство «Рідна школа», що до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року заснувало близько сорока гімназій, ліцеїв і професійно-технічних шкіл. Значну частину витрат на ці заходи покривали внески його членів, кількість яких у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році сягнула понад сто тисяч осіб, та внески іммігрантів у США та Канаді. Загальнокультурні потреби задовольняло також товариство «Просвіта». У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Галичині діяло вісімдесят три філії, що налічували понад триста шістдесят тисяч членів. Товариство утримувало величезну мережу читалень, публікувало просвітні і навчальні матеріали, відкривало дитячі садки, вело різні курси і активно діяло просвіта також на Закарпатті. Незважаючи на досить ліберальне ставлення чехословацької адміністрації до українства, спостерігаються певні тенденції теж до асиміляції, хоч і вищій навчальній школі було надано в певній мірі доступ до освіти, але в державі проходила експериментальна педагогічна реформа, яка передбачала обов'язково безкоштовну початкову освіту, вільний вибір мови навчання, стипендії для учнів. Тому це сприяло розвитку освіти. А якщо ми кажемо про Румунію, то в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було остаточно ліквідовано українську освіту, але в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році цей процес розпочався, тому що відбулася проскор-, прискорена румунізація. Українці вважали громадянами румунського походження, які забули рідну мову, і було заборонено вживати історичні українські назви населених пунктів і інколи навіть прізвища.
Провідне місце в розвитку національної культури на західноукраїнських землях належало Галичині, особливо Львову. В Галичині діяло сто сорок три українських періодичні видання, навколо них гуртувались найвизначніші постаті, письменники, критики, поети та митці. У двадцяті-тридцяті роки літературний процес на землях Західної України поєднував декілька напрямків. З одного боку, продовжували творчу діяльність письменники, які стали відомими ще на початку двадцятого століття. З іншого, література в цей час збагатилась багатьма новими іменами. Старше покоління літера-, літераторів представляв Стефаник, Маковей, Черемшина, Кравченко, Лепкий та інші. Вони об'єднувались навколо товариства письменників і журналістів імені Івана Франка, яке діяло у Львові в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тридцять дев'ятому роках. У Чернівцях продовжувала плідно працювати Ольга Кобилянська. В міжвоєнний період у збірці «Але Господь мовчить» письменниця правдиво відобразила події Першої світової війни на території Північної Буковини. Із Західною Україною була тісно пов'язана творчість емігрантів зі Сходу, які оселилися у Празі, Варшаві та Львові. Кандиба, псевдонім Олександр Олесь, та його сина поета, археолога і політичного діяча Ольжича, Маланюка та інших. Серед молодшого покоління письменників найбільшу популярність мали Богдан Ігор Антонич, Юрій Косач, племінник Лесі Українки, Вільде та Самчук. Провідною ідеєю творчості письменників як старшого, так і молодшого поколінь стало осмислення подій тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — двадцятих років. До найпомітніших явищ в прозі належать твори Самчука, роман «Волинь» та інше, трилогія Купчинського «Заметіль», присвячена історії галицького стрілецтва, історичні та інші повісті Лепкого. Серед прозаїків Західної України і емігрантів тридцятих років вирізняється Софронов Левицький, Журба, Вільде, Королева. Для тогочасних літерату-, тогочасного літературного процесу була характерна значна політизація. Однією з форм полі-, розвитку літературного життя в Галичині була літературне об'єднання молодих літераторів Митуса, Богема, Логос, Західноукраїнське мистецтво, мистецьке об'єднання, Листопад, Неделя, Дванадцятка та інше. Через відсутність власного видання деякі літературні об'єднання не могли впливати на розвиток літературного процесу. В мистецтві двадцятих-тридцятих років вирізняється імпресіоністський пейзаж і портрети художника Івана Труща. У цей же період його творчості з'явилася соціальна тема – картина «Сільський господар» тисяча дев'ятсот тридцять третього року. На цей час припадає і останній період творчості Олексія Новаківського. А центральне місце на його полотнах посідає образ сильної бунтівної особливості – революціонер або Довбуш володар гір, Довбуш. Образ Довбуша став символом тогочасних прагнень нескореності духу. В останні кілька років життя Новаківський переважно виконував портрети на замовлення. Крім того, він чимало часу присвячував педагогічній діяльності, передаючи свій досвід молодим митцям.
Провідне місце в образотворчому мистецтві Західної України належало і Олені Кульчицькій. Після повернення з концтабору в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вона продовжила педагогічну працю в Перемишлі. Ілюструвала книги Гнатюка, Коцюбинського, зокрема «Тіні забутих предків», Стефаника. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році переїхала до Львова, де стала співробітником Українського етнографічного музею. Художник Антін Манастирський чимало часу присвятив розмальовуванню сільських церков, писав картини історичної тематики, переважно ліричні сцени з історії козацтва. Помітною стала робота українського маляра-імпресіоніста, живописця, художника-монументаліста, графіка, проєктанта ужиткового мистецтва, педагога Петра Холодного. Важливу роль у мистецькому житті Західної України відіграла Асоціація незалежних українських митців, яка була створена в тисяча дев'ятсот тридцятому році на основі Союзу українських митців. Її засновниками були Ковжун, Осінчук, Музика. Асоціація проіснувала до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У Львові діяли й інші колективи. В тридцять другому році відбулася виставка групи «Нова генерація», що проходила під гаслом «На здобуття сучасності». Тоді ж розпочала виставку, виставкову діяльність Львівський професійний союз артистів-пластиків. А союз об'єднував усіх, хто у Львові захоплювався модерним мистецтвом. Значний успіх мали закарпатські художники на чолі з Адальбертом Ерделі та Йосипом Бокшаєм, які створили товариство діячів образотворчого мистецтва на Підкарпатській Русі. Вони заклали школу образотворчого мистецтва, яка розвивається і зараз. Із Львовом пов'язана діяльність талановитих скульпторів, серед них і Сергій Литвиненко, який в тисяча дев'ятсот тридцятому — сорок четвертому роках працював у Львові. У своєму баченні скульптурних композицій він поєднував монументальні форми і класицизм. У його творчому доробку надгробок Івану Франку, пам'ятник Почапському, обидва знаходяться на Личаківському цвинтарі у Львові. У скульптурних портретах митця переважають імпресіоністські течії. Скульптор Антін Павлось виявив себе здібним майстром сюжетних композицій, виконав пам'ятник погруддя Шевченка, Хмельницького, Галицького, Новаківського і інших. Скульптор Коверко відомий різьбляр по дереву. Він автор вівтаря та іконостаса для церкви Святого Духа у Львові. Забудова західноукраїнських міст відбувалася в галузі загальноєвропейських стилів модернізму та конструктивізму. В архітектурних рішеннях переважала камерність, елегантність, симетрія, що були характерним, наприклад, для ратуші у Станіславі, сьогоднішньому Івано-Франківську, яка була споруджена в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцять другому роках за проєктом інженера Треллі.
Театральне мистецтво в Західній Україні продовжувало представлятись театром театр товариства «Українська бесіда», яка була до цього руською бесідою, яка діяла у Львові до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. У червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року акторський склад театру товариства «Українська бесіда» залишився без чоловіків. Усі вони вступили до легіону У С С Австро-Угорської армії. Втрата основного чоловічого складу була причиною майже тримісячної бездіяльності і цілковитого розпаду театру. Відновлена в серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року робота театру тривала недовго, оскільки після початку польсько-української війни окупаційна влада закрила українську сцену у Львові. Із липня тисяча дев'ятсот двадцятого року у театрі української бесіди формується новий сценічний колектив, який активно діє до жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року як Український незалежний театр. До Львова переїхали частина акторів з драматичного театру Вінниці, де вони працювали під керівництвом Юри. Український незалежний театр у двадцятому-двадцять першому роках виконав дванадцять нових драматичних постановок із новітнього українського та європейського репертуару. Із восьмого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого до двадцять першого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього років театр працював під керівництвом Загарова і Стадника. Помітний слід в українській культурі залишив український театр в Чернівцях, відкритий у липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року румунська влада заборонила театр, і він переїхав до Станіслава. У Львові і Чернівцях активно відбувається музичне мистецтво, однак українські композитори, які фактично створили окрему львівську композиторську школу, не мали прямого доступу до оперного театру і симфонічного оркестру. Видатні львівські композитори Станіслав Людкевич, Василь Барвінський та Філарет Колесса продовжили традицію української класичної народної музики, активно поєднуючи їх із новими стилями. Під впливом новітніх тенденцій у музичному мистецтві в тридцяті роки формуються яскраві модерністські тенденції музики львівських композиторів-новаторів молодшого покоління. Отже, новаторські тенденції творчості українських композиторів Львові двадцятих-тридцятих років, які можна умовно об'єднати поняттям львівський музичний модернізм двадцятих-тридцятих років, це специфічне, цілісне по суті та стилістично різноманітне явище, що було притаманне українській музиці Галичини в міжвоєнний період. У Західній Україні існували також польські та єврейські культурні осередки. Важливим центром польської культури поряд з українською залишався Львів з його університетом Яна Казиміра. Світової слави зажила Львівсько-Варшавська філософська школа. Населення західноукраїнських земель залишалось здебільшого релігійним. У Галичині на Закарпатті переважали греко-католики, а на Волині, Поліссі, Буковині і Бессарабії православні. Збереження віри своїх батьків було основою їхнього самозбереження як українців. Церква займалася значно, значною благочинною діяльністю, створювала навчальні заклади різних типів та видавала газети та часописи.
Найбільше переслідувань зазнали православні українці. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Православна церква в Польщі проголосила автокефалію. Однак у тридцятих роках польська влада розгорнула масове навернення православних у католицизм, що супроводжувалось знищенням православних храмів, частину їх передавали римо-католикам. Не допомогло заступництво митрополита Андрея Шептицького, котрий звертався до Ватикану з вимогою припинити окатоличення краю. В Бессарабії та Буковині православна церква потерпала від румунізації. Священників змушували відправляти службу румунською мовою, а за порушення цього розпорядження могли позбавити сану. Позиція Української греко-католицької церкви була значно міцнішими. Її очолює в цей період митрополит Андрей Шептицький, один з найвизначніших духовних вождів українців. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році греко-католики заснували Богословську академію, якою керує наступний митрополит цієї церкви Йосип Сліпий. Права греко-католиків захищали конкордат, тобто особлива угода між Польщею та Апостольським престолом, яка була укладена в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Але цей договір не гарантував від переслідувань священників та вірян У Г К Ц. Підстави для репресій могли бути спілкування українською мовою чи відмова від вживання в полонізованій формі прізвищ своїх парафіян-українців. Поразка в боротьбі за державну незалежність України спричинила і другу хвилю української еміграції, яка мала переважно політичний характер. В цей час почали емігровувати діячі часів У Ц Р, гетьманату Скоропадського, директорії У Н Р, ЗУНР тощо. Значна частина українських політичних емігрантів осіла в Польщі, Чехословаччині, Австрії, Італії, Німеччині, Франції, С Ш А та Канаді. Формування центрів еміграції відбулося в декілька етапів. На початку двадцятих років більшість української політичної еміграції перебувала на території Польщі та Румунії. Спочатку лідери еміграції сподівалися за рахунок зовнішньополітичної підтримки відновити українську державність, намагалися зберегти організовані загони інтернованих частин української армії. Проте після поразки другого зимового походу ці надії виявилися марними. Країни Заходу не бажали здійснювати нову інтервенцію проти радянських республік, і поступово всі збройні формування, державні органи, що опинилися в еміграції, були розпущені або ледь жевріли. Чимало зусиль для розпаду української міграції доклала дипломатія та розвідувальні органи С Р С Р. Їм вдалося усунути з прикордонних держав значні українські політичні сили еміграції. Внести розкол серед провідних діячів вдалося і домогтися репатріації на територію У С Р Р значної частини бійців армії У Н Р та й діячів українського руху Галичині. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році радянський агент вбиває в Парижі Симона Петлюру.
В тридцяті роки в середовищі політичної еміграції відбуваються значні зміни. Голодомор в У С Р Р та політичні репресії остаточно розвіяли радянофільські настрої. Керівну роль в середовищі еміграції взяли на себе сили, які сповідували жорсткі антикомуністичні націоналістичні погляди. Найбільшу активність в цьому напрямку проявляла ОУН, прагнучи очолити український національний рух. Частина лідерів української еміграції стала вбачати в Німеччині ту силу, на яку можна спертися в боротьбі за відновлення української державності. Зрештою, на кінець тридцятих років сформувалися три основні групи української еміграції, які мали різні політичні орієнтири. Перша – це організації, які гуртувались навколо ідеї відновлення У Н Р. Вони орієнтовувались на підтримку Франції, Англії, Польщі та С Ш А і сповідували демократичні цінності. Проте їхній вплив на еміграцію в тридцяті роки був доволі обмежений. Друге – це прихильники Скоропадського, які мали деякі зв'язки у вищих ешелонах влади Німеччини. Однак їхній вплив на еміграцію був незначний, хоча вони намагались створити мережі своїх організацій в українській діаспорі С Ш А та Канади. І третє – це мережа організацій, які перебували під впливом ОУН. Саме вони в той час мали найбільшу підтримку. Також еміграція зробила величезний внесок на, в розвиток культури. В основному багато українських діячів еміграції працювали у Відні. Після поразки визвольних змагань близько двадцяти двох тисяч української інтелігенції, політичних та громадських діячів знайшли притулок в Чехословаччині. Вони заснували ряд українських університетів, про які сказав відомий вчений Іван Гарбачевський, започаткував дослідження з біохімії, заснував в Празі інститут лікарської хімії, а Іван Пулюй створив у Празі політ... Празькій політехніці кафедру електротехніки, якою керував до кінця свого життя. Тут плідно працювали світові, е, світово, тут плідно працював світової слави філософ, історик, культур і славіст Дмитро Чижевський. Наукові і культурні установи діяли також у Польщі, Український науковий інститут у Варшаві на чолі з Олександром Лотоцьким, і Іван Огієв, Огієнко тут видав часопис «Наша культура та рідна мова». Естафету науково-культурного і суспільно-громадського життя підхопила українська діаспора Німеччини, де перебували гетьман Павло Скоропадський, керівник ОУН Євген Коновалець, Євген Петрушевич. В Берліні за доби міжвоєння працював Український науковий інститут, меценатом якого був Павло Скоропадський. Інститут давав стипендії молодим українським науковцям і студентам і отримав студентський дім в Берліні. Під керівництвом Дмитра Дорошенка діяло центральне представництво української еміграції, яке опікувалось освітою, дошкільним вихованням, літературою та мистецтвом.
Однак не зовсім сприятливі умови життя в повоєнній Німеччині змусили частину української еміграції залишити її. Дехто виїхав до США, Канади, Австралії, інші обрали Францію, уряд якої лояльно ставився до емігрантів. З Парижем пов'язані імена лауреатів Нобелівської премії в галузі фізики Жоржа Шарпака, скульптора Олександра Архипенка, художника, перекладача, літературознавця, культуролога Святослава Гординського та інших відомих українців. Парижу віддав увесь свій творчий, творчий шлях геній світової слави, артист, хореограф, реформатор балету, киянин Сергій Лифар. Отже, українська еміграція в добу міжвоєння відіграла значну роль у збереженні історичної пам'яті українського народу. Вона стала національно-політичним і духовно-культурним феноменом, який творив українську державу поза її географічними межами. Тобто ми бачимо, що національна українська культура на західноукраїнських землях в міжвоєнний період розвивається як відповідно до загальноєвропейських мистецьких тенденцій, так і в напрямку протистояння асиміляції процесам, які проводили уряд Польщі та Румунії. Незважаючи на несприятливі обставини, українська культура активно розвивалася. Працювали та відкривалися школи з української мови навчання, громадські і просвітні організації, науково-освітні заклади, мистецькі товариства, музеї, театри, видавали українську пресу і книги. Сформувалась нова плеяда українських діячів культури. Поразка в боротьбі за державність спричинила другу хвилю української міграції, яка мала переважно політичний характер. Саме українська політична еміграція об'єднала покоління борців за незалежність України тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років і тисяча дев'ятсот сорокового — п'ятдесятого років і теж зробили величезний вплив в розвитку культури. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, опрацюйте до наступного року. До зустрічі!